Десь 8 років тому, розповідають жителі двоповерхівок по вулиці Правди, вуличні ліхтарі разом з дротами у їхньому районі позрізали енергетики, бо збиралися замінювати старі аварійні дерев'яні опори на залізобетонні. З того часу ні стовпи, ні ліхтарі так і не встановили.
Ну а мы, как люди работающие, нам хотелось бы, конечно, свет, потому что, ну, после 8 домой добираться, дорожки. Це от просто в сухую солнечную погоду. А когда оце все темно, гололед, і дощ, і грязь, то ясно, що до під'їзду не добраться.
Ще у минулу п'ятницю, розповідає пані Марина, була приємно здивована, помітивши, що ліхтарі у їхньому районі знову горять. Тоді це була лише перша половина, пояснив директор Екосану. До четверга встановили решту, усього 9 ліхтарів з енергозаощаджувальними лампами. Роботу із відновлення вуличного освітлення у дворах по вулиці Правди, зазначає Володимир Селезньов, почали ще торік на численні звернення мешканців до Лозівського міського голови.
Большое количество обращений жителей непосредственно этой улицы Правды к Сергею Федоровичу. Было принято решение о восстановлении здесь освещения. В прошлом году мы заложили кабель, были проблемы с узлом учета. Этот вопрос был закрыт, что дало возможность нам в этом году организовать здесь, восстановить освещение.
У дворі Олени Прокопіївни екосанівці каштан обрізають, щоб дати дорогу світлу, пояснює жінка.
Хочуть отут прожектор поставити, щоб світило аж до того дому. А так воно ж ветки мішають, і через ветки вони не можуть. Тепер опилюють дерево.
Прожектор також економний, діодний, споживає 50 Вт, світить на 500. Подібна робота, коли одночасно проводять реконструкцію вуличного освітлення і формують корону дерев, у цьому році зроблена у дворах провулку Жовтневого. Люди там також задоволені і вдячні. У планах двори 3 і 5 мікрорайонів. Використовуватимуть дроти і світильники не нові.
После того, как были демонтированы старые светильники по проспекту Победы, эти светильники будем устанавливать на третьем, на пятом микрорайоне.
Дев'ять світильників із енергозаощаджувальними лампами також встановили по вулиці Лозовського в районі 11-ї школи і Лозівської гімназії, розповідає директор Екосану. Освітять район нижніх будинків і з боку вулиці Жовтневої.